Через пожежу після прильоту у Тернополі досі спостерігають забрудненість повітря. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Вона повідомила, що поблизу Тернопільського ставу є перевищення хлору у два з половиною рази. В інших частинах Тернополя концентрація хлору та соляної кислоти залишається у межах норми.
В іншій частині міста, в інших частинах міста, а також в селах, які прилеглі до міста Тернопіль, концентрація хлору в атмосферному повітрі, а також соляної кислоти вже або в нормі, або приходить до норми і не перевищує показників. Наприклад, при нормі нуль цілих дві десятих соляної кислоти може бути нуль цілих двадцять одна десята, нуль цілих двадцять три десятих, тобто приходить до норми.
Стосовно стану питної води, то вона відповідає всім вимогам, каже Оксана Чайчук. Перевірили також і радіаційний фон у Тернополі та області.
На сьогоднішній день радіаційний фон в області, а також в місті Тернопіль не перев-, є в нормі і коливається від десяти до чотирнадцяти мікрозівертів, тобто є норма.
Заміри якості повітря та води проводитимуться фахівцями обласного центру контролю та профілактики хвороб, допоки всі показники не будуть в межах норми.